Сьогодні буду робити щеплення методом окуліровки. Ось така у мене підщепа, це дичка вишня, а ось це буду е, прищеплювати черешню. Це у мене сорт вишня-черешня. Нам знадобиться ось такий спеціальний ножик для щеплення. Він має бути дуже гострий. Нам треба сікатор, щоб зрізати нам наш матеріал, який ми будемо робити окуліровку. Також нам знадобиться ось така плівочка спеціальна для щеплення. Вона класна тим, що вона тягнеться і не буде заважати розвитку нашої бруньки на підщепі. Ну і ізоляційна стрічка для того, щоб зверху оцієї плівочки зафіксувати, щоб моцно вона, наша брунечка, прилягала до підщепи. А щеплення ми робимо рано вранці, або ж ввечері, або ж в похмуру погоду. Це, в принципі, найкращий варіант, похмура погода, а сьогодні у нас сонячно, тому робимо вранці. Це у нас матеріал підщепа, дика вишня. Прибираємо усі зайві ось такі гілочки, брунічки, це все ми зайве прибираємо. Все, мені цього достатньо. А верх поки що залишаємо. Перший метод окуліровки я буду робити в Т-образний зріз. Значить, ми робимо ось так от надріз горизонтально, отак от, до деревини. І ось тут от робимо вертикально, ось так от. Все. А тепер головне, щоб наша ось ця кора відходила гарно, бачите, аж до деревини. Це каже про те, що а, тут гарний сокорух і брунька гарно приживеться. Так. А черешня класна тим, вишня, черешня класна тим, що можна вже бачити, побачити спля, сплящу бруньку, яка буде вже у нас рости на наступний рік. Беремо ми не з початку, не з кінця, а приблизно десь отак от зсередини нашу брунечку. Зрізаємо ось так от ми наші листочки, вони нам не потрібні, а от хвостики, от такі оці хвостики ми залишаємо обов'язково. Так, ось так. Тепер ми ось так от беремо нашу ось брунечку, вона гарна зсередини. Ось тут я роблю такий надріз невеликий. І отут от беремо до деревини. Я ріжу спочатку до деревини, беру брунечку. Так як в нас черешня та вишня така капризна дама, тому ми, ми з нашої бруньки отут от, ось цю деревину маємо прибрати. Дивіться, ось бачите, ось ця деревина. І ось цю деревину ми маємо прибрати. Таким чином вона у нас, ця брунечка, краще приживеться. Залишаємо ось цей кору, бачите? Ось там наша брунечка. І в такому стані ми зараз будемо прищіп... його прищіплювати.
Так, віддвигаємо і засовуємо. Все. Якщо у вас отут от залишається зайве, просто обережненько так от ножиком його зрізаємо. О, все. Дивіться, який гарний у нас виходить конвертик. І замотуємо нашою стрічечкою. Все. Замотуємо дуже міцно, щоб гарно наша брунічка прилягала до деревини. Ось так от, чик. Тому я і буду ще брати ізоляційну стрічечку, щоб гарно натягнути, щоб вона прилягала. Так, замотуємо ось так повністю. Ось тут ось так навкосить. Ось так, щоб повністю наша брунічка була, прилягала до деревини нашої підщепи. Ось, бачите? Тільки обережно, щоб не замотайте бруньку. Вона має бути на поверхні. Ось, бачите, моя брунічка, вона має бути на поверхні. І отак от зверху ще фіксую ізоляційною стрічкою, тому що її можна моцно так натягнути. Я через місяць цю ізоляційну стрічку зніму. Через місяць, коли у мене під моє щеплення приживеться, а як зрозуміти, що вона прижилась, оцей хвостик має відсохнути і легким таким дотиком вона має відпасти. Тоді це означає те, що наша щеплення, брунічка прижилась. Замотую, дивіться, замотую не липкою стороною, липка сторона має бути на поверхні. На ось такій підщепі я роблю приблизно три а, щеплення. Зараз ще буду тут от десь зверху робити, ще отак от буде у мене три штучки. Інший метод я зараз покажу вам, це називається вприклад. Так, робимо ось такий надріз. Ось такий надріз ми робимо. Бачите? І отут, от, в оцю от верхівочку, приблизно отак от, зрізаємо, щоб у нас залишився тільки отакий язичок. Ось, бачите, ось такий язичок оцей у нас залишається. Туди ми будемо нашу брунічку фіксувати. Бажано, звісно, щоб у нас співпадала шириною з цим зрізом. Робимо зріз нашої бруньки. Якщо у вас з деревиною вийшло, то деревину треба прибрати. От у мене я зрізала вже без деревини, тому в мене вже все готово. І ось так от сюди, от бачите, засовуємо ось сюди Оцей язичок і фіксуємо. Зайве прибираємо. Бажано, звісно, бачите, щоб було в ширину, щоб у нас прищепа була в ширину ось так от. Ну, у мене ось вийшло отак. О, все. Ось так от ми зверху зафіксуємо так, захвачуємо. І ось так. Чик. Щоб брунічку, обережно, щоб брунічку ви не замотали. Не липкою стороною. Ось так от ми фіксуємо його. Чик. Ось так, бачите? І в натяжку так от робимо, натягуємо і прям аж так, щоб аж... Тільки без фанатізму, людоньки, бо зараз <laughs> будуть, будете мені казати. І чекаємо з вами <clears throat> два тижні, два-три тижні, щоб наш ось цей хвостик відпав. Він має відсохнути і відпасти. Якщо з легким дотиком він відпав, отже, наша брунічка прижилась. Зрізаємо, дуже багато було питань, коли треба зрізати ось цю верхівку. Зрізаємо ми верхівку весною, якщо наші бруньки прижились. Весною ви бачите, що брунічки у вас вже пішли, вони гарні. Весною робимо зріз, тут буквально десь там десять-п'ятнадцять сантиметрів від останньої бруньки. Отак от робимо зріз. Бажаю усім успіху і нехай ваші всі брунічки приживуться.